Всі заходьте, заходьте.
Ось і коза прийшла, а ми переживали.
Заходьте, заходьте.
Пісні можна заспівати?
Ну, як вас багато! Ліда, допиши ще п'ятдесят гривень.
Заспівайте. Ага, ага. О!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чолом тобі, господарю, чолом господиня. Ми прийшли до вас щедрівочку заспівати та добра і злагоди вам побажати.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки породились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Коза Миланка і циганка добро і радість вам щедрують, де ходять ряджені, там сміх. Зі святом ми вітаємо всіх!
І вас, і нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина ваш дім, радісно на серце буде вам усім. І вас, і в Все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Миланка, що це ти заходилася? Що це ти робиш, Миланка?
Прибирай, не мешай.
Що прибираєш? Ти дивися, ща сама ледача дівчина на селі заходилася тут хазяйнувати. Геть пере, перестань, а то нас зараз тут виженуть з цієї хати. Краще щедрівоньку заспівай нашим хазяїнам.
Ще, щедрий веник, дайте вареник, баночки осі, щоб ніколи не висів. І це ковбаски, що стояв до Пасхи, бутилочку когону, щоб дивився гору. А якщо не дасте, то до пупа переросте.
Миланка, ти це ти таких щедрівок набралася, га? Іди, дай он, краще козонька, вийди, краще ти нам. Ой, коза, що це з тобою, га? У вашому домі, в вашому хоромі з нашою козою біда трапилася. У вас немає лікаря коновала, щоб наша коза встала, га? Є лікар?
Є.
Нема. То ми свого покличемо. Лікарю, лікарю, давай!
Іду, іду, іду.
Іду, іду, ану, подивися на нашу козу.
Що це зробилося з нашою козонькою?
Ану, підлічи її трошки, давай.
Що це вона зробила? А ну скажи, ка горлышко, ну-ка,
Горлечко подивися.
Де?
а.
Ану, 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 відкривай горло, відкривай, ану, подивися, подивися на горло.
Де?
А ну-ка скажи, а.
Е.
Я не хочу.
А що у нас там з нервішками?
А ну давай попробуй, що там, як вона там себе. Бігом, бігом, лікарю. Ой, Боже, ти глянь, як дрикається. Коза, що там у вас?
Це треба, надо рецепт виписати.
Да, ну, а є, ну, виписуйте.
Це треба, треба.
Що там, виписуйте.
Виписуйте, доктору, виписуйте швидше.
А то розхворається взагалі тоді, що ж ми без, без кози.
У нас останеться.
А що це за ліки, га?
Операцію там.
Ковбаса, м'ясо, пироги, га.
Щоб так.
Нашій козі треба дати капусточки, морковки, бурячка.
Щоб коза стала, та ще подру- пощедрувала. Їй треба такі ліки, такі, тільки такі ліки.
Да, правильно, правильно.
Ой, коза, геть, вставай, бо нам зовсім ти сперва пощедруй, а потім уже ліки отримаєш. І...
Я коза дереза, під боки ломана, затопчу тебе ногами, заклюю тебе рогами. Хвостиком підмету, тут тобі й смерть.
Тьфу на тебе з цією козою, в тебе що немає кращих якихось щедрівок? А ну давай гарно щось пощедруй нам.
Дайте мірку жита, щоб була я сита, а іще вівса, та щоб зверху ковбаса. Як не дасте пиріг, то піду за поріг.
Тьфу на цією козою, га, мабуть, чортом знаєшся, да, коза?
Ми не тільки знаємось, ми ще й родичаємось. Я, коза, усю твою кутю з'їм, а тобі лише оставлю макогін.
Ні, я сама буду частуватися, після тебе, чорта, можна тільки облизатися.
Ні, я буду.
Ні я,
Ні,
А ну,
ні
я.
гей, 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 досі, досі вам сваритися краще привітайте та заспівайте нашим хазяєвам якусь гарну щедрівочку.
я.
І
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб вас курочки неслися, щоб і свинки вас велися,
Щоб у вашому домі кіт мяукав, а собака в дворі гавкав, щоб у вашому дімі займав, а в господаря стояв.
щоб ваш дім фінанси мав.
отакої! Зі святом вас вітаємо, а іще пісні вам заспіваємо.
Як діждемо літа, та й нажнемо жита, літечко тепленьке, жито золотеньке, ой, гом, гопака, літечко тепленьке, ой, гом, гопака, жито золотеньке, жито та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почасуєм, ще й затанцюєм, ой, гом, гопака, ще й почасуєм, ой, гом, гопака, ще й затанцюєм.
Ой, го! Коза, та поскочи трошки, що ти стоїш? Ой, ладно, потанцюй! Ой, го!
Були в мене у коморі кури, були в мене у коморі кури. І ти пили, я пила, ти казав, я носила кури до бабушки Нюри. І ти пили, я пила, ти казав, я носила кури до бабушки Нюри. Були в мене у коморі індики, були в мене у коморі індики.
Кому?
І ти пили, я пила, ти казав, я носила, ну які ж з тобою ми дураки.
Кларка з козою!
І ти пили, я пила, ти казав, я носила, ну які ж з тобою ми дураки.
Фу, спасибі!
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Спасибі вашому дому!
Вам спасибі велике.
До другого.